Браття і сестри, у нас продовжує стояти дощова погода, а дощі в тій чи іншій мірі вони уповільнюють хід і динаміку бойових дій. І з огляду на це у нас є трошки більше вільного часу, ніж зазвичай, і саме тому Донбаська філія Всесвітнього броварського телебачення на зв'язку. Попереднє моє відео викликало у багатьох людей обурення і несприйняття. Це відео спровокувало дебату, дискусію, срачі так звані в коментарях в соцмережах. Для тих, хто не в темі, я кількома словами окреслю, про що йшлося в попередньому відео. Я в відео закликав людей, котрі мають авторську амбіцію, мислячих людей, можливо, пишучу, читаючу частину українського суспільства утриматися від поспішних висновків про війну, бути більш розсудливими, бути більш обачними в своїх оцінках повномасштабної війни і не поспішати ліпити літературу воєнного штибу. Я закликав суспільство, власне, уникнути тієї ситуації, коли воєнна література буде написана до завершення повномасштабної війни і без участі фронтовиків. Багато хто з митців, вони себе так називають, митці, так от багато хто з цієї маніхейської аудиторії побачив в моєму відео заборону. Дехто побачив в моєму відео зверхність, дехто побачив агресію, дехто побачив в моєму відео погрози. Я вам скажу так, браття і сестри, що ці люди, вони жодним чином не змінилися під тиском подій та обставин, які склалися в ході повномасштабної війни. Вони продовжують видавати бажане за дійсне. Вони продовжують хотіти, аби їм щось забороняли, аби їм погрожували, аби їх обмежували, упосліджували. Їм подобається роль жертви. Моє відео було відео дефіс заклик.
І я вам скажу наступне, шановні панове маніхеї, що би я не сказав, це все буде використано проти мене і проти моїх однодумців, і проти моїх вчителів, і проти нашої спільноти. Ви все одно будете налаштовані вкрай вороже. Ви далі будете будь-яке наше припущення інтерпретувати як ультиматум, будь-яку нашу опінію видавати за директиву, будь-який наш заклик ви будете потрактовувати як погрозу. Зараз ви говорите, нібито вам хтось щось забороняє, забороняє писати і думати, мислити. Це не так. Але подібна ситуація складається через те, що ви продовжуєте мислити категоріями обвинувачення. Вам потрібен Дмитро Корчинський, якого можна обвинуватити в зв'язках з Дугіним. Вам потрібен я, Дмитро Савченко, щоб обвинуватити в тому, що я виявляю агресію щодо митців і не дозволяю їм писати книжки про війну, переживати свій екзистенційний досвід вибухів і ракетних прильотів. Ми вам потрібні. І ви продовжуєте, як я вже зазначав раніше, мислити категоріями обвинувачення, тому що ви з свого внутрішнього світу не вичавили прокурора. Ви продовжуєте бути співробітниками прокуратури, ментальної прокуратури. А це вам дуже обтяжує життя, дорогі пані та панове маніхеї. І всі ваші обвинувачення, вони приречені на те, щоби не отримати з нашого боку виправдання. Ми не будемо вдаватися до виправдальної риторики. І вас, дорогі браття і сестри, дорогі однодумці, я також закликаю ні перед ким, ні за що не виправдовуватися. Чому я це кажу? На мене свого часу вплинула така змістовна і досить насичена постать, як Георгій Почепцов. Це світоч в сфері комунікаційних технологій. Свого часу пан Георгій обіймав посаду завідувача кафедри інформаційної політики Національної академії державного управління при президентові України, і він написав чималу кількість цікавих книжок. І от одна книга його називається так: «Гаррі Поттер, Мерлен, Супермен Двокрапка, конструювання нематеріального в масовій культурі. І автор книги звертає увагу читачів на дуже цікаве явище. Він говорить про те, що коли, власне, розгортається дискусія в публічному полі, то от якщо одна зі сторін і один з учасників цієї дискусії вдається до обвинувачень, то аудиторія, котра спостерігає за цією публічною дискусією, вона довіряє більше тій людині, котра вдалася до обвинувачення, ніж тій людині, яка виправдовується. Байдуже, що ці обвинувачення безґрунтовні, байдуже, що ці обвинувачення можуть бути надуманими, емоційними, висмоктаними з пальця. Сам факт залишається непорушним. Тим, хто обвинувачує, довіряють більше, ніж тим, хто виправдовується. Я зараз точно не згадаю відсоткові показники, але якщо я не помиляюся, то аудиторія, 75% точніше цієї аудиторії довіряє прокурору, і лише 25% людей, які слідкують за публічною дискусією, довіряють тому, хто виправдовується. І, власне, через це ми не будемо вдаватися до жодних виправдовувань. Ми далі будемо залишатися при своїх думках і спілкуватися з вами на ці теми. Наш давній друг Дмитро Кирилевський слушно звернув увагу на один цікавий історичний факт, а саме на те, що Ремарк свою першу книгу про війну написав за 6 років після завершення цієї війни, а Ернст Юнгер за 2 роки після закінчення Першої світової війни. І от в «Сталевих грозах» він видав навіть власним коштом. Фактично, своїм попереднім відео ми закликали вас писати так само обважніло, так само виважено, так само соковито і осенсовлено, як згадані щойно автори. Але ж ні. Наша пропозиція і наш заклик вам не сподобався. Ви в ньому традиційно побачили обмеження і упослідження, і переслідування, і агресію. Ви далі намагаєтеся перетворити сакральне поняття книги на дешевий бульварний щотижневик, в якому Частина маніхеїв, яка мене зараз бачить, прагне описувати свої екзистенційні переживання від свого натуралістичного пука, і кожен пук в деталях описувати різноманітні емоції, експресії і враження від цього пука. Ви не хочете писати так, як писав Юнгер і так, як писав Ремарк. Ви пручаєтеся і ви не сприймаєте наш заклик та нашу пропозицію. В коментарях дехто з представників маніхейських середовищ також написав про те, що моє відео нібито випромінює якусь агресію. Цікаво, а яким словом ви назовете справжню агресію, яка повернеться після завершення повномасштабної війни в тилові міста? Як ви будете охарактеризовувати сплеск насильства, вуличного насильства, навіть політичного насильства, яке сформується з огляду на те, що фронтове покоління, молоде покоління та й більш старші люди повернуться в тилові міста і відбудеться певна зміна клімату в суспільстві? Тітушки на розборки між забудовниками будуть ходити тепер не з арматурами і газовими балонами, а вони тепер будуть ходити з пістолетами і автоматами, з гранатами. І станом на зараз наше завдання – вижити в цій війні. Але попереду у нас значно складніше завдання. Воно полягає в тому, щоб вижити в повоєнні роки. Як ви назовете тодішній стан речей? Що це буде? Постагресія чи метаагресія? Яким модним словом ви наіменуєте це явище? Тому, дорогі пані та панове маніхеї, не поспішайте, будь ласка, розкидуватися отими словами про агресію. Агресії ще не було. Вона ще не розпочиналася. Браття і сестри, я закликаю вас бути обачними і обережними в своїх судженнях і не давати передчасних оцінок кожному. Намагайтеся краще в першу чергу розібратися в своїх недоліках. Згадайте, можливо, хтось з вас іще позавчора спілкувався російською мовою, а хтось з вас ходив в церкву Московського патріархата на Пасху раз на рік. А можливо, хтось з вас голосував за партію регіонів. Ми ж про це ніколи не дізнаємося. Це тільки ви повинні Задати собі це питання, і ви знаєте, що поганого ви зробили в житті. А ви однозначно щось робили погане в своєму житті. Хоча фотографію Корчинського і Дугіна я не розцінюю як щось погане. Я, до речі, один момент такий теж з біографії своєї наведу. От в 2000 році ми з Любомиром Васильовичем Гайсаком, прекрасним оператором, режисером, монтажником, людиною всебічних талантів, поїхали в Москву. Ми виготовили листівки, сенс і зміст яких полягав в тому, що, ну, мовляв, кацапи повинні негайно перейти на українську мову, тому що українська мова є мовою Київської держави, періоду Київської Русі, і що кацапи від нас черпають всі сенси і всі культуру, тому вони повинні повернутися до першовитоків. Ну, тобто ми закликали їх покаятися, ми розклеювали ці листівки в московському метрополітені, і ми тоді ще навіть з Любомиром Васильовичем змогли на Кремльовській стіні балоном написати «Слава Степану Бандері». Ще навіть була фотографія, де ми на Червоній площі стоїмо з червоно-чорним прапором. Це комендантська зона, за нами там російська поліція бігла. Потім ми тікали. Ну, вони нас, напевно, переплутали з вболівальниками якогось футбольного клубу. І, напевно, з вболівальниками Криворіжського футбольного клубу вони нас переплутали. Але їм дали наказ, щоб оцих от негідників, дрібних хуліганів треба зловити. І ми тікали. І от ми написали з Любомиром Васильовичем балоном на Кремльовській стіні, не на Червоній площі, а з іншого боку обійшли. Але сам факт, що на Червоній стіні, тобто Кремль, він з усіх боків підсвічується. <clears throat> Ми написали, значить, «Слава Степану Бандері». Ми ще тоді вважали, що Бандера є зразковим націоналістом. От. Зараз я так не вважаю, але все одно поважаю Степана Андрійовича. Але менше з тим. Значить, і під час цієї мандрівки в Москву ми вирішили, що нам треба просто заїхати до бункера Едуарда Лімонова. Едуард Лімонов тоді в тюрмі сидів. Ну, просто щоб поспілкуватися от зі своїми ворогами, там, просто побувати якби, в головному осередку зла. Та? Ми приїхали в гості до Нацболів. Ну, звісно, ми приїхали, ми не приховували того, що ми представники УНА-УНСО на той час, і що ми підтримуємо Чечню в тодішній Другій чеченській війні, вона якраз тоді була в своєму апогеї. І, ну, ви знаєте, брати і сестри, я от теж, відповідно, зізнаюсь перед вами, що маю страшний гріх, який не можу змити зі своєї душі. Це гріх відвідин штаб-квартири Націонал-більшовицької партії. І довелось навіть поспілкуватися з заступником голови партії. Тоді партію очолював Тішин. Ми спілкувалися і розмовляли. Так що, ну, зрозумійте, що перед тим тепер, як щось говорити Корчинському про його фотографію з Дугіним, пам'ятайте, що я теж не білий і пухнастий, що у мене теж рило в пуху. Ну, ви це, в принципі, без моїх оповідок знаєте. Тому закликаю вас вкотре зосередитися, власне, на пошуках якихось недоладностей в собі, проаналізувати своє минуле. Можливо, ви там щось цікаве знайдете.